Жив на Лемківщині такий бідний е, чоловічок. Він е, ходив, жебракував, він е, був е, народжений також від е, жебрачки Євдокії Дровняк. Трішки е, погано говорив, е, не дочував, його називали глухонімим. Лемки називали його Нитифором. Він себе назвав Криницький, а фамілія його була Дровняк. Він жив в нашій родині деякий час. Мав він таке пуделечко, як вони говорять, таку скриньку маленьку, де він е, складав свої мальовидла. Полемківське мальовидло то є таке мальовання, малюночки. Е, Лемки його сприймали як таким диваком, котрий розраховувався за їду картинками своїми, малюнками своїми. І, і вже потім його малюнки е, вартували мільйони. І коли е, дідуся сюди виганяли, родину нашу депортували, він залишив ключі від своєї хати Никифору Дровняку. Коли мій дідусь помирав, йому було дев'яносто три роки, чи то було журнал «Культура», чи то був журнал «Україна». Вже, на жаль, не можу згадати, але це м- точно знаю, що на титульній сторінці була фотографія Никифора. І я йому показую: діду, діду, то Никифор. А він так подивився, рукою махнув і каже: так, то наш Никифор.